Максим Миколайович, вітаю вас з перемогою. Дебютна перемога на професіонали. У вас був сезон в аматорах, клуб створений у 2024 році. Які це емоції, коли ось так поступово, крок за кроком, але з іншого боку і швидко ви йдете до своєї мети?
Ну, дякую за привітання. Скажу так, що дуже емоційно. Я сьогодні от хлопцям казав, да, там, я як тренер до цього також, до сьогоднішнього першого професійного матчу також дуже довго йшов і попросили, щоб вони отримали задоволення від сьогоднішньої гри, від тих емоцій. І, чесно, ми дуже приємно вражені кількістю вболівальників на трибуні і в такій атмосфері дуже класно грати. Тому максимально насолодилися сьогоднішнім матчем і отримали задоволення.
Перший тайм, дуже багато контролю, я ось вже говорив із капітаном, але не було моментів створених. У другому таймі все-таки значно краще. Що ви підкоригували, як змінили гру команди для досягнення цього результату?
Ну так, одна із сьогоднішніх проблем цього матчу, ми в перерві також про це сказали. Скажу так, що просто по Чорноморцю взагалі немає ніякої інформації, ні відео матчів, нічого. У них змінився тренерський штаб, тому ми в першу чергу відштовхувалися від своєї гри. Побачили в першому таймі, що Чорноморець грає в 5 захисників, трішки перебудували свою гру, змінили там певні, внесли корективи в нашу гру. І да, другий тайм в атаці ми зіграли набагато активніше, я б так би сказав. Да, там, ну і, можна сказати, це також дало свої плоди. Ну, Панов, також вітаємо його, перший дебютний матч і відразу гол, також задоволені ним, тому другий тайм провели набагато краще.
Ну, і з приводу Панова, я там дивився в декількох моментах у другому таймі. Не туди віддав, трішки обрізався. Я дивився, що так ще немає повного порозуміння з партнерами, але цей гол, я думаю, все перевершив.
Так, 100% він до нас приєднався, от тільки там півтора тижня він у нас, от, але ми знаємо цього футболіста ще по чемпіонату аматорів, ми ще хотіли його взимку отримати, да, до себе, запрошували його. Але да, там треба йому певний час, тому що знову ж таки там, де він був, були інші вимоги до гри, у нас трошки інші. І також ми зараз шукаємо, тому що його рідна позиція – це опорний півзахисник взагалі, да, там, а він на сьогодні там і крайнього півзахисника грав, а в кінці ще десятку. Тобто такий він достатньо універсальний і будемо дивитися по ньому. Але це 100% підсилення для нашої команди.
Ви нещодавно в інтерв'ю говорили, що дуже мало було часу на підготовку і відпустку взагалі. Наскільки зараз задоволені фізичним станом команди і ось цими спарингами, які передували сьогоднішньому поєдинку?
Так, це вперше в моїй кар'єрі тренерській такий маленький час на підготовку і на відпочинок. Да, там ми всього-навсього 7 днів відпочили і знову тренування. Ну, от сьогодні побачили, що хлопцям вже під кінець матчу там було важкувато. Да, тобто будемо зараз варіювати також з навантаженням. В тижневих циклах будемо десь трошки менше зменшувати, тому що ми по факту свій, я там також там трішки раніше давав інтерв'ю, ми свій сезон почали 7 січня.
Це дуже велика кількість.
В меморіалі Макарова.
Так, почалося все з Макарова, тобто і наша найголовніша зараз задача, і ми дуже задоволені, що президент це також розуміє, щоб у нас не було травматизму в команді, тому що велика кількість матчів, тренувань, велика кількість навантаження. Хочемо зберегти футболістів наших.
Дякую вам, дякую за інтерв'ю.
Ще раз дякую.
З перемогою.
Дякую.
Семене, дебют у професіоналах, дуже емоційний поєдинок, дебютна перемога. Для вас це теж, напевно, особливий матч, тому що ви на аматорах, ну, дуже рідко виходили у старті, так, через травму. Сьогодні вийшли з капітанською. Емоції, я так розумію, шалені просто.
Так, емоції шалені. Зараз так у голові бум-бам-бам. Найголовніше, що сьогодні була перемога. Найголовніше, що я рахую, що добрий початок, але стосовно матчу нам вже там наш штаб буде вказати. Знову у нас були помилки, але в цілому рахунок на табло, так що всіх з перемогою, хто сьогодні за нас вболівав і хто сьогодні до нас прийшов. Всім дуже велике дякую. Це для першого матчу, думаю, дуже було файно.
Перший тайм, дуже багато контролю м'яча, реально домінували, грали першим номером, але моментів створених, ну, майже не було, дуже мало. У другому таймі ситуація змінилася. Які коригування вніс тренер у перерві взагалі, завдяки чому вдалося дотиснути цей Чорноморець, дубль Чорноморця, цього суперника, завдяки чому виграли сьогодні?
Можливо, тому що в першому таймі хлопці команди суперника грали в 5 захисників. Може, це для нас було теж так тут трохи несподівано. А в перерві нам сказав Максим Миколайович, щоб не відходили від своєї гри, робили те, що ми робимо, і гол рано чи пізно буде.
Останнє питання. Для вас все-таки цей рівень футболу, він не чужий, але для багатьох хлопців це все-таки щось нове. Ви, як, я так розумію, за атмосферу відповідаєте в команді?
Та я вже сам забув, як це, тому що це було дуже давно і це вже велика історія. Тому за себе можу сказати, що я теж дуже рад поверненню, так скажемо, у великий футбол. Дуже радий, що це саме з цією командою, з цими людьми поруч. І стосовно хлопців, я думаю, у нас всі люди йшли до цього, навіть наші хлопці, ті, що помоложе, вони теж до цього йшли, і я їх теж дуже, дуже так підтримував.
Підтримували, якось мотивували?
І так сталося, що я залишився Як цей самий старий в команді. І тому це теж входить в мої обов'язки, і буду це подалі робити і надалі. У нас така команда, що у нас всі маленькі хлопці, але у нас всі в команді лідери. Хтось спереді, хтось ззаду, хтось на воротах. Тому я хочу, щоб це була команда лідерів, а не лідера чи двох лідерів. А щоб всі у нас могли брати на себе в якусь там зону відповідальності.
Дякую дуже, з перемогою.
Дякую вам велике.